Станом на сьогодні вже виконані роботи з перенесення переміщення на могильних споруд і демонтажу покриття доріжок, які були між могилами. Також демонтовано гірлянди з огорож. Минулого тижня ми демонтували одну з пілон. Сьогодні відбувся демонтаж другого пілону на головному вході на територію меморіального комплексу «Пагорб Слави». І, в принципі, роботи йдуть згідно графіку. Я думаю, що до кінця місяця ми мали би завершити ці роботи. Станом на сьогодні ексгумовано вже більше ста шістдесяти останків, і це вже десь половина роботи. Зараз дослідники працюють над ексгумацією братських могил, які їх є на території чотири.
Якщо загалом говорити на тему військових радянських поховань, то в нашому місті це завжди питання було актуальним. Тільки війна пришвидшила ряд процесів і повстало питання, можна сказати, перенесення чи знесення, чи демонтажу. Можна розуміти будь-як, але ми виконуємо зараз, можна фактично сказати, останній крок по знищенню останнього військового маркера радянського періоду в нашому місті. Тобто ми забираємо останній військовий цвинтар з міста Львова, так званий Пагорб Слави. Ми пам'ятаємо, що Пагорб Слави – це місце має свою історію, тобто Росія завжди ним гордилася, там захоронені агенти того часу, зокрема і Путін, і Кузнєцов. Але станом на сьогодні ми маємо те, що вже майже на дев'яносто відсотків виконано всіх будівельних демонтажних робіт. Залишається ще паркан, залишається ще частина могил. Паралельно відбувається ексгумація поховань, і в останню чергу ми перейдемо до ексгумації, власне, всім відомим двох могил Путіна і Кузнєцова. Всі роботи виконуємо відповідно до дозволу, яке надало Міністерство культури. Переносимо цей цвинтар, всі захоронення на Голосківський цвинтар, вже теж визначені межі, зараз там здійснюється підготовка цього місця. Потім будемо радитися з громадою, що там буде. Перед тим ще маємо провести дослідження землі, геології, тобто бо треба розуміти, яка там є ситуація з ґрунтами. Чому? Тому що ми під час ексгумації побачили, що захоронення радянська влада здійснювала на, на відстані в землі тридцять-сорок сантиметрів. Це неправильно, це поза усіма санітарними нормами. І в нас, власне, зацікавило, чому вони так здійснювали. А як ми з'ясували, там є гірські породи, вони просто фізично не могли е, здійснити захоронення на глибині там двох метрів, так як це є відповідно до всіх норм і правил. Тому будемо досліджувати ще цю територію, ну і будемо приймати, порадившися з громадою, кінцеве рішення.